Всім привіт! Давненько в мене не було ніякого відео на цьому каналі. Тим паче велопокатушок. Покатушки були. На велосипеді майже, майже кожні вихідні кудись їжджу. Хоч до магазина чи хоч кудись. Але якся не було того, щоб щось познімати чи щось викласти. А сьогодні, напевно, буде якийсь відосик. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня. І така погода стала вже направду. Осіння, все почало жовтіти. І ще є такий цікавий момент. Зараз не розпочався, зараз, так я розумію, саме сезон. Вже в розгарі, а може й завершенні, грибний. І тут на околиці Вроцлава, в районі лісниці, є декілька таких невеличких лісів. І там, по ідеї, мають бути якісь гриби. Я в цьому зовсім не розуміюся, які ще води не як, так трошки поцікавившись в інтернеті, подивившись, що тут може рости, є доволі така велика різноманітність, як для мене, грибів. І я в цьому абсолютно не розбираюсь. Так що збирати точно нічого не буду, просто хочу подивитися. Можливо, воно щось є, просто цікаво. Бо як у нас там вдома на Херсонщині, в таких посадках, лісопосадках, смугах, ми збирали гриби, у нас там тільки не осінню, не восени, а весною. І там у нас росли тільки одні. Тобто перепутати там щось було неможливо. А тут трошки не так. І там у нас був гриб. Візуально я пам'ятаю, як він виглядає. І подивився його назву, то тільки зараз подивився його назву. То сироїжка зелена. Вроді так. Якщо нічого не сплутав, то так і називається. Такі гриби ми завжди збирали весною, десь в травні місяці. А от такі справжні лісові гриби, осінні, як до такого ніколи не доходило, бо в нас там лісу немає і тому подібне. І на цьому потрібно розумітися. Тут би хотілося б піти з кимось досвідченим або хто в цьому розбирається, щоб було не просто так, а ще щось позбирати, піти в правильні місця і тому подібне. Але зараз є трошки вільного часу і хочу поїхати подивитися, що воно там є. <laughs> Або просто проїхатися по цьому лісі, такому невеличкому, якому я ще не був. Тут недалечко.
Ох, ця бруківка. Це просто якийсь кошмар для велосипеда. Чисто локально, географічно я вже десь рахуюся як за містом. Тут як другий маленький населений пункт. Хоча можна сказати по факту це як той же Вроцлав, просто околиця. І я десь на правильному шляху. Мені десь їхати прямо і недалечко. Може сюди поїхати. Навігатор якби мене веде сюди, а чи правильно я їду, я не знаю. Тут якийсь тупік. Ні, я приїхав в якийсь тупік. Десь я ще їду не туди. Зараз перевіримо. Ой, так, де я тут? А, так. Мені потрібно праворуч. І в другому з'їзді ще праворуч. Тобто десь не тут. А, ні, отут. Напевно, тут. Тут, де бруківка. А ну дивимося тепер.
О, тепер я добре їду. Тепер мені прямо, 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 і я буду там. Буду десь на в'їзді в цей ліс. Ось така в нас тут ось околиця. Але, як я подивився по карті, то воно рахується, напевно, ще як Вроцлав. Даже, можливо, це рахується як Лісниця. Але вже самий край-край. Бо те, що там далі показує, то вже йдуть населені пункти за, за містом. Мають свої назви. Тут нас прям потрібно перетинати якусь трасу. Якщо я на це не розраховував, я думав, вже тут буде зразу ліс, але воно ні. Так, подивимося, де мені можна переїхати. Велодоріжка ще даже йде. Прикольно. Тут я ще не був. Уважно переїжджаємо. Якби маю право переїжджати по велодоріжці через проїжджу частину, але потрібно уважно, бо тут активний рух. Так. О, то є в нас в'їзд в цей ліс. Подивимося, що тут написано. А, е, ліс Ратинсьий. Тут вказано, хто тут є, живе, мешкає, які рослини, таке тому подібне, але відкрию зараз карту. Хоча ні, у мене мені тут ось показує, де я знаходжуся, і подивлюся, як я поїду. Об'їду, мабуть, кругом цей, по території цього лісу. Тобто поїду прямо і трошки далі зверну наліво, один проїзд проїду і ще раз далі наліво. Тобто зроблю такий, таке коло. Ну все, я в лісі. <laughs> Не знаю, чи я тут щось знайду. Я не впевнений, що я буду тут щось шукати, бо в мене трошки є обмеження по часу. Десь півгодинки всього тут прокатнутися. І, якщо чесно, воно все таке все в траві. <laughs> Я не знаю, де що тут і дивитись. І чи тут взагалі щось є. Які тут дерева ростуть. Я зовсім не розуміюсь.
Бо як в нас там ми в себе в селищі все збирали, то всі гриби росли під гльодом. Не знаю, гльодом то є суржиком, під такими кущами, як воно українською, я не скажу вам зараз. Але тут все одно я трошки проїдуся, десь зайду, зійду, подивлюсь, що воно там є, може, на землі. Але скажу вам так, я їхав і довго чекати не прийшлось. Прям з обочини я побачив ось такі ось гриби. Не знаю, що воно собою являє. Ну, де тут камера моя? Але дуже-дуже-дуже схоже на оці сироїжки зелені, які ми збирали у нас там в Херсонській області. У мене є такий якийсь додаток, я от скачав, надивившись в інтернеті, який розпізнає гриби. Зараз спробую подивитись. Воно мені щось покаже чи не покаже. Так. Безкоштовний поки доступ візьму, бо ця аплікація є платна. Все. Сфотографувати його збоку потрібно. Тепер зверху. Вам, напевно, не видно, ну і знизу. І дивимося, що нам воно знаходить. Знаходить цього гриба чи ні. Але поки моя аплікація тут думає, ще піду подивлюсь, що тут є. От в кропиві ще є такі сироїжки, як, як мені здається, що це сироїжки. Але що воно таке, не знаю. Хоча ось росте акація. У нас теж вони росли під акаціями. Ось знайшло. Не знаю, що знайшло мені. Але зроблю скриншот. Подивлюсь пізніше. Це воно чи не воно. Воно їстівне чи не їстівне. Але підемо трошки далі ще пройдемося. От, їх тут таки багато. Ось вони. Ось тут. Ось тут. Прям ціла, ціла поляна. Один на одному. Прям гриб-гриб. І тут прям дуже багато їх.
Я б їх би, чесно кажучи, чи позбирав би, але <laughs> боюсь. Дуже схожі, дуже схожі, але потрібно бути сто процентів впевненим в тому, що це саме те, що потрібно. Потрібна досвідчена людина, яка то все підскаже. То воно чи не то. Але дуже схожі на ті гриби, які ми збирали там у нас вдома. Ось такі якісь грибки. Не знаю, але вони відрізняються від тих, що я вважаю сироїжками. Отут вони виросли чисто на такому зламаній гілякі старій. І знизу вони виглядають трошки по-іншому. Зараз фокусуються отак. І таким кубальцем ростуть. Прям все вони виросли на гіляки. А ось цей гриб перший. Сироїжка, який я знайшов. Я думаю, що це сироїжка. Але що це за гриб? Не знаю, дуже схожий. Ось іще якісь гриби. Ось там далі вони теж ростуть. Такою сімейкою. Тобто, одразу я вже побачив, як на мене, три види грибів. І це значить, що вони тут не одні, і в цьому потрібно розбиратися. Якось так. Тому я нічого не збираю. О, там хтось ходить, збирає. Навіть все-таки є що збирати. Оп, їхав, їхав. І побачив ось таке чудо. І це в нас. І це чудо, напевно, у нас похоже на якогось мухомора. Одного з. Одного з. І там далі ще є. Подивимося. Ось тут ці маленькі такі підвернуті шляпки. Тут ще один у нас схожий на мухомора. Але мухоморів багато, далі там теж воно червоніється. Тобто, про що я казав, різноманіття грибів тут є ще те. Потрібно бачити і знати, що збирати. Можна, а що не можна.
Але хочеться ще відмітити те, що я трошки так подивився на картинки, на зображення, і не тільки все те, що червоне є мухоморів. Мухоморів багато видів, і якісь з них є отруйні, і не, не всі червоні. Виглядає як звичайний гриб, але то є мухомор. Ну, як на мене, звичайний гриб. Так що мати потрібну увагу увагу. Але так ось я проїжджаю і по обочині таких червоненьких цих грибів, мухоморчиків, <laughs> яких я вважаю, що це мухоморчики, їх багато трапляється. Воно ще один червоний. Такий гарний, гарний. Зараз я от навіть підсніму. Ох, яка тут є крута дорожка. Там дорога, дорожище. Я хоч поїду звідси чи ні? Чи я кудись попаду в тупік і мене з'їсть кабан. <laughs> Ні, вийду. Це було такі тимчасові перешкоди. Так, і ще хочеться сказати, що проїхавши тут буквально двадцять хвилин, не знаю, може півгодинки, по цьому лісі, навіть по дорожках, не входячи всередину, гриби тут є. <laughs> Гриби є різні. І щоб їх збирати, потрібно бути до цього підготовлений. Але люди збирають там, я бачив не одних людей, які ходять з пакетиками. І це означає, що, що тут щось є. Що збирати є, що, але не потрібно знати що. А ось тут так переорана рита земля. І це означає, що тут хтось копошився. Якщо хтось копошився, значить якийсь звірок. Може, якийсь кабанчик тут і рив норки свої. Так що, так що так. Маленький, але ліс. Ой, ще й зарощі такий. Але я думаю, я виїду на ту дорогу. Тією стежинку. О, велосипед. Хтось поїхав все-таки на гриби. На великах. Ах.
Ось тільки що була якась така червона газетка надіта на дерево, схожа на якусь мітку. Хтось там щось залишив або заставив, щоб не потерятися. Ой. Так, коли ще ж уже доїду до цієї дороги якоїсь, якоїсь дороги. Бо мій велосипед до цього зовсім не перелаштований їхати по таких бездоріжжях. Але я виїхав кудись в інше місце, бо мені здається, цією дорогою не їхав. Не було таких поворотів вліво, а може й були. Так, керунок я держу правильний. Чую звук траси і зараз скоро вийду. А ні, є ось якийсь виїзд. Виїзд, виїзд, виїзд звідси. Так що зараз виїду. Все правильно. А грибники, як ви бачите, все є і є. Ходять. Якщо є грибники, значить є гриби. Ну ось, я вже виїхав з цього лісу і буду летіти додому, бо час уже трішки піджимає. Але що хочеться сказати, то є прикольно, мені сподобалось. Аби піти з кимось, тим, хто є такий досвідчений, розбирається в цьому, і походити, то є круто. То це один ліс. Але тут поруч ще є різні, якщо я не помиляюсь, то є де побродити. То є прикольно. Якщо коли буде якась змога, знайдеться з ким, треба обов'язково буде вийти. Ну а вам дякую за перегляд, за таку мою довгу відсутність. Але тепер постараюсь з'являтися трошки частіше. І до нових зустрічей. Па-па!